Тут Олег Постернак, політтехнолог. Пане Олеже, іще раз закінчили і завершили з вами на темі того, як працює система, як раніше так виходило, що вдавалося проводити якісь оборудки, і, як ми розуміємо, часто густо, на жаль, у цьому були імплементовані і замішані саме чиновники, а тепер, як ми сподіваємося, такого більше не буде. Хоча ви сказали, напевно, що буде, і так швидко це все не зміниться.
Знаєте, коли ви намагаєтесь систему прилаштувати, вибити, якось, знаєте, змінити, вона все рівно буде пручатися. І воєнний стан – це якраз ті обставини, коли зовсім не будуть, знаєте, моделювати нову моральну реальність для багатьох чиновників. Це якщо загалом. А якщо конкретно, от дивіться, стався ракетний обстріл енергетичної інфраструктури. Ми з паном народним депутатом, він спілкувався з нами і розповів про багато новацій і говорили про систему захисту. Я так розумію, відбулася ставка нещодавно щодо енергетичного питання, і там вспливало питання про те, що не виконані всі доручення. Це знову про якість виконання роботи, да? Тобто не виконані доручення з захисту розподільчих мереж в тому числі. Тобто я роблю висновок, що для влади намір Російської Федерації був зрозумілим, що вони будуть продовжувати бити по енергетичній інфраструктурі. Тим паче, це дуже цікаво через ту інформацію про начебто якісь утаємничені переговори в Досі, в Катарі, з приводу якоїсь угоди про те, що Україна і Росія зобов'язуються не бити один по одному по енергетичній інфраструктурі. Це поки в домислах західних журналістів ця угода, хай наші глядачі не роблять вагомих висновків поки що, але тим не менш, тобто для української влади було зрозуміло. І виявилося, як пишуть журналісти після цієї ставки, що по деяким громадам, областям витримали і ефективна робота ПВО, про що ми говоримо, постійно будемо говорити слова дякую, і про правильно підібрані тендера і ресурси вчасно виділені на системи захисту, а в деяких громадах і в деяких регіонах цього не було зроблено. Що має зробити влада, наприклад, уряд, ну і, зокрема, і президент? Я думаю, що ми на прес-конференції почуємо відповідь на це питання щодо відновлення енергетичної інфраструктури, скільки це займе часу, які висновки будуть. І зараз влада має зробити кадрові висновки. Там, де неефективні керівники військових цивільних адміністрацій, мають бути проведені кадрові ротації. Там, де успішно було захищення і швидко, оперативно, ну, напевно, треба продовжувати цю цю справу.
Тут така дискусійна історія і така, скажімо так, спірна модель поведінки виявляється нашим урядом, як я розумію. Коли ми маємо справу Охматдиту, це стратегічно відкритий об'єкт, так, і туди може прийти кожен волонтер. Ми бачили, як українці об'єдналися, воду носили і так далі. А саме завдяки цьому, як я розумію, все було прозоро, і ми змогли побачити якусь там корупційну складову. Коли йдеться про об'єкти енергетики, це закриті для всіх українців, і зрозуміло, це правильно об'єкти. І як у цьому випадку проконтролювати? У нас 8 липня був обстріл Охматдиту, у нас учора вночі був обстріл енергетики, сьогодні також. І, як я розумію, також будуть проведені тендера на відновлення цих об'єктів, але ми їх вже не побачимо. Як тут бути?
Бо закритість, можливо, і виправдана певним чином в певних обставинах, бо Російська Федерація полює на цю інформацію.
Безперечно. Так. Безперечно. Але як виключити корупційну складову?
Знову ж таки, повертаємося до моєї теоретичної тези про громадську мораль, про людський фактор, про от в серці і в голові відчуття, що ти громадянин своєї країни, і зараз через твої там бажання, потяги до ласті, потяги до інших чужих державних грошей можуть призвести до укорінення і смерті твоєї держави.
Угу. Так.
І завтра тобі, вибачте, красне не буде у кого, а можливо і буде, але там буде вже російський бюджет в місті Києві, вибачте, то це те, що формує от якраз цю чиновницьку мораль.
Угу. Тобто тут залишається сподіватися на те, що у чиновника, який 2,5 роки, ймовірно, був залучений до розкрадання бюджету, прокинеться патріотизм.
Ну, воно ж виглядає дуже наївно, правда? Воно виглядає дуже наївно. Але тим не менш, багато молодих людей, які мають іншу шкалу цінностей, які багато чиновників, та навіть суддів, я чесно можу вам сказати, адвокатів, суддів, які не стають заручниками цієї системи, вони йдуть проти. Такі випадки є. Я проти того, щоб, знаєте, підлаштовувати всіх під один гребінь, так само, як і проти того, щоб вважати всіх народних депутатів потенційними балаболами та злочинцями.
Угу.
Невірно, неправильно, нерозумно так робити. Але тим не менш це не означає, що немає білих ворон, які використовують обставини умови воєнного часу, які і мріють про нулі з державного бюджету в своїх особистих рахунках на картках.
А коли говорити про людей, які, як мені видається, самовіддано працюють на благо держави і працюють на всі 100, 24/7 і так далі, тут в першу чергу виникає постать нашого президента, ну і, в принципі, апарат, який він сформував. Ось за кілька місяців буде складено спільний план реалізації формули миру Зеленського. Про це заявив під час форуму «Україна-2024. Незалежність» голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, саме це є головною умовою проведення другого саміту. Давайте почуємо деталі.
За декілька місяців ми закінчимо цю роботу. Результатом цієї роботи буде складання спільного плану реалізації формули миру президента Зеленського. І саме це є головною умовою щодо організації другого саміту, який вже буде про реалізацію саме цієї формули. Сьогодні ми вже маємо попередні зацікавленості від декількох країн, які готові прийняти цей саміт.
Ну і варто зауважити, що Російська Федерація вже відреагувала на ці заяви. Російська Федерація не клюне на саміт з Україною в одній із країн глобального півдня, якщо він буде йти в тій самій логіці, що й перший саміт. Про це заявив очільник Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Тим часом Пєсков, рот Владимира Путіна, заявив, що прем'єр Індії Моді розповів Путіну про підсумки переговорів із Зеленським у Києві. Далі цитата українською мовою. Путін у розмові з Моді дав принципову оцінку деструктивної лінії київської влади та її західних покровителів, йдеться у повідомленні. Себто, окрім того, що працюй або воюй, ми ще маємо лінію у цій конференції, пане Олеже, мирну лінію. Так, держава шукає якісь методи для того, аби справедливо завершити цю війну. Тим часом Росія продовжує гнути свою лінію деструктивну. І чи говорить оця заява Пєскова, заява Лаврова про те, що миру не буде? Тому що раніше, направду, ми вже мали приклади того, як ті самі люди говорили одне, а насправді робили зовсім інше.
Дивіться, будь-які заяви, коментарі, репліки, вони слугують інтересом інформаційно-психологічних операцій.
Угу.
Це must have, це просто базис, який треба зрозуміти.
Угу.
Дії реальні, які не підсвічуються камерами чи офіційними якимись повідомленнями, вони, в принципі, і формують безпосередньо канву. Так ось, якщо дивитись на дії, а дії – це Курська операція, переговори, як і про перспективу надання згоди Сполучених Штатів Америки на далекобійні удари по ще глибші по території Російської Федерації, вплоть до переліку об'єктів, які ми можемо використовувати в якості цілей української і західної далекобійної зброї.
Угу.
От такі речі, вони зараз моделюють ситуацію, яка, звісно, не повністю унеможливлює будь-які перемовини. Ну, зрозуміло, що коли українські збройні сили здійснюють потужну курську наступальну операцію, ну, Російська Федерація стане в позу і буде себе ну, демонструвати Від себе позицію, що вони ні в якому разі не будуть йти на перемовини, поки не буде злагоджена оця ситуація, при цьому репутаційно, бо Путін, Кремль, путінський режим значно постраждав, політично постраждав після Курської операції.
Угу.
І зрозуміло, що вони не можуть піти на перемовини, бо це буде виглядати, вони будуть жалко виглядати ще більше.